У Китаї сотні власників Тесла влаштували протести. Коротше, протести зв'язані з тим, що, ну, Тесла просто колотить цінами. То в них ціна пригає, то в них ціна падає. Там, наприклад, пацани прийшли в Теслу, там позаказували, зробили предоплату або просто купили тачки там через 2-3 місяці. Ці тачки, ну там образно, там вони її там взяли за 55-60, раз наступні люди вже купили її там за 45-50. Ну, такий обвал цін. Просто щоб ви собі розуміли, падіння цін було на рівні від 13 до 24%. Це станом на 6-7 січня. Просто цей аферюга, реально Ілон Маск, я не знаю, він просто колотить тому акцію, він перне в інтернеті, все, біток злетить, Тесла впаде, або наоборот, Тесла злетить, біток впаде. З одної сторони, людей можна зрозуміти. Там прийшли пацани, купили там, відвалили там за Теслу 70, другі приходять там через 3 місяці, дають за неї там 60 або 62. Ну, в смислі, що це за бред? А з другої сторони, фанати марки, ну, мають розуміти, що Тесла це і Ілон Маск це